Як минула ніч, розкажіть нам.
На Луганщині ніч минула без особливих змін. На лінії фронту все також більше працює артилерія і ворожа авіація. Наземних масштабних операцій не проводиться. Все більше всього тисли росіяни в районі Білогорівки. Наші хлопці працюють по тилах окупаційних військ. Були прильоти в Луганськ, були прильоти Гірське, ну це новини з вчорашнього.
Чи є вже якась інформація про те, що вдалося уразити у ворожому тилу на Луганщині?
Ну, особливих подробиці мені невідомо, але є розуміння того, що це були промислові об'єкти, що там знаходилася ворожа техніка і боєкомплект.
Угу.
Напередодні була інформація, що в Луганську прилетіло щонайменше 4 ракети, після чого зник мобільний зв'язок. Що вам відомо станом на зараз? Чи є мобільний зв'язок там?
Ні, мобільного зв'язку немає практично по всій окупованій Луганщині.
Пане Романе, для чого вони залишають людей без зв'язку із зовнішнім світом? Все ще тому, що переживають, що люди фактично, очікуючи Україну, готові здавати їх позиції.
Я думаю, що це головний чинник. Вони бояться того, що люди з окупації будуть інформувати нас, наші спецслужби про те, що там відбувається.
А чи вдається тоді в такому разі зараз контактувати із нашими людьми на Луганщині якимись альтернативними шляхами? Не питаю, якими, просто чи на зв'язку ми з ними?
Так, на зв'язку.
Пане Романе, генерал Сирський повідомляв днями про те, що на Сватівському напрямку є певні успіхи у сил оборони, без зайвих деталей, але все-таки хотілося б окреслити, наскільки це змінює загальну картину по лінії зіткнення на Луганщині.
Ну, це все більш такі локальні успіхи, які суттєво не змінюють ситуацію, але вони, так сказати, покращують стартові умови для подальших наступальних дій.
Ну і, власне, Сєвєродонецьк. Чим зараз живе місто, що ми знаємо про мешканців, їх кількість, яка там залишається, мобілізація, паспортизація і інше. Прошу.
По Сєвєродонецьку особливо теж покращень не вбачається, мобільного зв'язку немає, не вистачає води, ціни в магазинах захмарні, люди в основному користуються стихійними риночками, де купують продукти харчування з огородів, скажімо. В основному магазини та торговці виживають за рахунок російських військових, які отримують зарплату. Є дуже багато фактів затримки виплати заробітної плати серед місцевих мешканців. Проблеми також з медициною і Не вистачає фахівців, вся інфраструктура працює на військових, є проблеми з ліками, з гігієнічними засобами в аптеках. Все більше наїжджає гастарбайтерів, російських військових, місцевих мешканців вже менше, ніж половина від тих людей, які проживають сьогодні в Сєвєродонецьку.
А чи активно люди евакуйовуються з Сєвєродонецька і чи є така можливість зараз?
Ну, пересекти кордон адміністративний з Російською Федерацією все складніше, все більше вони намагаються обмежити виїзд, тому єдиний такий вихід для місцевих мешканців все ж таки це переїжджати десь просто подалі в тил.
Тобто це схоже вже на якусь таку систематичну тактику. Ми просто слідкуємо за подіями на Херсонщині, на лівому березі, де люди заблоковані водою в тих самих Олешках і Голій Пристані. Є багато повідомлень про те, що росіяни не просто не надають допомогу, а ще й забороняють виїжджати фактично із міста. Те саме відбувається і на Луганщині. Чому їм так важливо, на вашу думку, локалізувати людей в їх містах і завадити їм виїжджати, врятуватися, шукати собі кращого місця, навіть, прости господи, в Росії?
Я думаю, що основне це те, що вони намагаються прикриватись цивільними, і, я ж кажу, навіть розселяються в приватному секторі, в багатоквартирній забудові, і їм необхідні місцеві мешканці як живий щит. Єдине, що це вони продовжують заходи з примусової евакуації дітей, і все більше відбувається всяких там медичних оглядів, які показують, що там дитина хвора, і вони намагаються вивезти дітей в Російську Федерацію. По дорослих ситуація протилежна.
А вони дітей забирають у батьків, виходить? Чи це діти, які позбавлені батьківського піклування?
Я думаю, що це тут різна ситуація. В першу чергу це нормальні діти з родинами, але, я ж кажу, вони шукають різні предлоги для того, щоб відправити їх або на оздоровлення, або в піонерські лагеря і так далі.
А відправляють в основному в якийсь мальовничий в лапках куточок Російської Федерації, чи намагаються розсіювати по країні? Чи ми відстежуємо наших дітей з Луганщини?
Ну, я думаю, що деякі служби відстежують, але географія обширна. Мова йшла і про Кавказ, і про Сибір, і про європейську частину, тобто різні куточки.
Пане Романе, а як повертатимемо цих дітей? Який механізм існує повернення?
Ну, цим займаються або міжнародні організації, або наше Міністерство з реінтеграції, Червоний Хрест і так далі.
А наскільки активно вони займаються цим? Адже, як ми бачимо по Херсонщині, міжнародні організації дуже слабо реагують на ситуацію.
Ні, ну мова йде про те, що немає доступу міжнародних організацій на тимчасово окуповані території як Херсонщини, так і Луганщини, а на території Російської Федерації вони працюють.
Дякуємо вам, пане Романе, за включення.